Цього дня з самого ранку у всіх церквах проводять святкові богослужіння. За традицією, Вознесіння припадає на четвер шостого тижня після Великодня. Це свято вірники шанують, не втрачають можливості прийти до храму та помолитись за рідних.
Вознесіння – це, як казав священник, продовження Пасхи. Христос розп'ятий був за нас, вознісся, казали, куди ти йдеш? Він вознісся, щоб знову ж таки нам допомагати, нам давати дари свої, ласки, любов.
Що є небо, є Ісус Христос, є Бог, Його Батько, який Його послав на землю, щоб Він нас спас від гріхів.
Про Вознесіння Ісуса Христа на небо були пророцтва ще в Старому Заповіті. Число 40 не випадкове. У священній історії це був час закінчення великих подвигів. На 40-й день після Воскресіння, ніби після свого нового народження, Ісус Христос мав увійти до небесного храму свого Отця, як Спаситель людства.
Ісус Христос через своє Вознесіння зсилає Духа Святого на своїх учнів і на кожного із нас, зокрема, який завжди є тим духом, який відкриває нам розум, який відкриває нам очі, вуха і вуста наші до розуміння правди.
Під час літургії згадують померлих, запалюючи свічки. Ще один обов'язковий обряд – мирування.
Древня традиція залишилася нам від з Візантійської церкви, де під час вечірні освячувалося миро, хліб, так, олай, хліб, як символи людського достатку, і потім воно роздавалося людям, для того, щоб вони могли підкріпити своє тіло.
Вознесіння – останній день, коли можна вітатися словами «Христос Воскрес». Наступне велике християнське свято – Свята Трійця.